Дощ іде як з відра. Оце поливає, друзі, дивіться. І карасі один за одним просто. <laughs> Я не встигаю закидати. Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Зараз вже 12 година. Трошки зранку в мене були справи, тому не вийшло приїхати з самого ранку. Час, в принципі, в мене є аж до самого вечора. Ну, подивимося, що буде сьогодні за риболовля, тому що так пізно я майже ніколи на поплавок не рибалив, або зранку, або ввечері. Так що зараз швиденько загодуємось, закинемо вудочки і будемо ламати стереотип, що днем нічого не клює. Спробуємо щось таке впіймати. Для сьогоднішньої риболовлі, друзі, я нагріб велику кількість різної наживки. Дивіться, сьогодні в мене є кукуруза консервована, також у мене є відварена перловочка, також у мене є опариші, ну і, звісно ж, друзі, черв'яки. Черв'яки завжди в кількості, гарні, свіженькі, і є крилєва мастирка. До речі, відео є на каналі, як її робити, кому цікаво, подивіться попереднє відео, і також я прикріплю силочку. Так, рибалити будемо на мої новенькі вудочки. Це вудочки від фірми Winner. Модель називається 8H, махові, в довжині 5,7 метра, друзі. Дуже класні удочки. Часто запитують, де я їх придбав, скільки вони коштують, який в них тест там і інші запитання. Тому я прикріпив, друзі, під відео номер мобільного телефону магазину, де я їх брав. Дзвоніть та задавайте свої запитання. Також, кому цікаво, можете за номером телефона подзвонити і придбати ці чудові удочки. Також я сьогодні взяв свою чергову удочку в довжині 4 метри, така старесенька, стеклопластикова, важкувата, знаєте, ну це дежурна вудочка. Так, в якості наживки я сьогодні нагріб, зварив, точніше, горохової каші десь півпачки. І це ми все діло замішаємо на прикормки конопля універсальна від Інтеркріль і додамо трошки креветочки антарктичної.
Так, я вас час забирати не буду, я потім замішаю прикормку. Так, рибалити будемо сьогодні. Я взяв отакі снасті, дві класичні з поплавочком з гусиного пера, яскраві такі помаранчеві. І ось є такі поплавці ще. Я не вирішив, які поставимо. Подивимось, які буде краще видно. Можливо, поставимо один такий, один такий. Який краще буде видно, потім на той і будемо рибалити. Все, зараз замішуємо прикормочку та спробуємо що-небудь впіймати. Закинемо вудки. Вирушаємо. На всі три удочки надчепимо різну наживку. На першу поставимо, тут маленький гачок, друзі. Давайте сюди поставимо перловку. Я забув, що в мене маленький гачок стоїть. Це, мабуть, з минулої рибалки теж на нього ловили на перловочку. Так, тоді сюди заряджаємо перловку. Так, є. Коли я був тут минулого разу і поза минулого разу, я тут був двічі взагалі. І обидва рази, друзі, я був піймав невеличких таких коропців, десь грамів 600-700, і на перловку все время клювали. Сьогодні в мене є також ще й кукурудза. Ми, мабуть, чергову удочку зарядимо на кукурудзу. І нехай вона дежуре, можливо, впіймає нам якогось коропця. Так, на другу махалку ми поставимо ось такий поплавок, щоб було зрозуміло, який сьогодні краще видно. Та й взагалі, нехай будуть сьогодні різні, бо зазвичай я рибалю на абсолютно однакові поплавці. Сьогодні будемо ловити на різні. Так, на цій удочці в мене гачок більший, тому сюди поставимо черв'яка. Черв'яка зарядимо. Черв'яків одіваємо щедро. Штук 3, 4, а то й 5, в залежності від розміру черв'яка і скільки дозволяє розмір гачка.
Так, є. Десь так нехай буде. По глибині тут близько сантиметрів 70, це, мабуть, буде навіть багато. Зараз трошки зменшимо. Ну що, друзі, ось він, ще один карасик. Першого я не засняв, бо почався трохи дощ. Я виключив камеру. Він начебто і зараз такий, знаєте, накрапає невеличкий. Але ж техніка води боїться. Тому це вже другий карасик, першого я не засняв. Ну, десь, в принципі, такий самий. Я вже трошки підгодувався. Одна удочка в мене закинута на черв'яка. І карасі, друзі, обидва я впіймав на черв'яка. Друга в мене удочка закинута на кукурузу. І ця також на кукурузу. Щось одне таке дибало на кукурузу. Не знаю. Позакидав на кукурузу, тому що тут є карпики. Хочеться впіймати карпика. Ну, а одна на черв'яка ловить нам карасі. На жарюху. Гідрометцентр, як завжди, не можуть угадати погоду. Обіцяли дощ аж на 7 вечора, а він пішов у 12:30 дня. Ось так. Брехуни. Причому на всіх сайтах одне й те саме. Всі друг у друга списують і ніхто не може угадати, яка ж буде погода, чи буде дощ, чи не буде дощ.
Іди сюди. Ой, які гарні карасі. Бачите, друзі, вже третій карась за буквально 15-20 хвилин. Ех ти ж. І всі, всі на черв'яка. Ковтнув аж повністю туди крючок. Більше поки що ні на що не хоче. Пробував перловочку. Також кукурузка стоїть. Не хоче. Дощик накрапає такий, але хорошо, що тихо, немає вітру. Ну зовсім, навіть ніде ні один листочок не ворухнеться. Така тиша. І легесенький-легесенький дощик накрапає. Така, хоч не жарко, і то вже хорошо. Ось він. Куди ж ти потіг? Зачепився. Зачепився і за другу вудочку. Іди сюди. Дощ розляпався такий неприємний. Але ж риба то клює. Не встигаю закидати ось на черв'яка. Тільки кинув і клює, тільки кинув і клює. На другій удочці кукуруза була, але вона ось відпала. На кукурузу не хоче. Як ти тут закрутився? Ти ж затіг. О! Ти який кабан, оце хорош кабасик.
Один втік, другий зловився. Ну, це вже такий найбільший, мабуть, на сьогодні. Але тут є і значно більші. Це я точно знаю. Ну, чомусь не хоче. Ось досі в мене одна удочка стоїть на кукурузу. До речі, на неї було дві покльовки. Два рази викладало, і два рази я нічого не впіймав. Не знаю, що клювало. Ну, щось клювало. Ну, всі карасі на черв'яка. Пробував перловку, мастирку. Безрезультатно. Нехай хоч черв'яків їсть. Бо ще так з півгодинки постою, та вже й буду, мабуть, збиратися. Тим паче, що, друзі, дивіться вже. То вже, мабуть, скільки? Штук 8. Штук 8 карасів вже єсть. Ще парочку до десятка впіймати, та й на сьогодні хватить. Не люблю я мокнуть. Треба від риболовлі отримувати задоволення, кайф. А коли стоїш і мокнеш, ех, прозівав, то то вже незадоволення. Та що тут? Ще один кабан. Оце карасі пішли. Додому не відпускаю. Дивіться, які лапті. Оце їх сьогодні загодував кукурузою і горохом. Ух. Ну, такі десь до пів кіло. Це вже другий такий кабанчик. Красені, просто красені. Навіть не очікував. Думав, все, дощ пішов, рибалки не буде. Треба збиратися додому. Ну воно ні. Хоч і на голову ляпає, але карасі клюють. Дуже класні і класно.
Та ти такий шустрий же ж там, хто там? Ось дивіться, третій кряду, друзі, який кабан. Третій підряд, а? І всі один в один. Да, зібралися вони там на прикормку. Дивіться, які кабани. Перші наче були не такі величезні. Потім все, все крупніші і крупніші клюють. Вже черв'яки десь поховалися. А ось де. Поховалися від мене. Та риболовля сьогодні просто бомба. Навіть вже і про дощ забув. З такими карасями. Дощ іде як з відра. Оце поливає, друзі. Дивіться. І карасі один за одним просто. <laughs> Я не встигаю закидати. Пам'ятаєте, скільки було там 10 хвилин назад? 8 штук, здається, да, я нарахував. А ну, що в мене тут уже? Ну, вже майже вдвічі більше. Оце сьогодні риболовля. Не знаю, треба, мабуть, вже закруглятися. Бо вже так чую по спині тече аж під штани. <laughs> Такий дощ лє. Ну вони ж клюють, блін, як скажені. Ну чому так завжди відбувається? Мені цікаво, аби оце дощ не пішов. І от всі ті самі умови, да, та сама наживка, прикормка, все те саме, щоб не було дощу. Цікаво, карась би так само клював.
Я сьогодні так хотів поекспериментувати різними наживками, а він тільки на черв'яка клює. Цікаво, з чим це зв'язано. Я іноді не знаю, яку мені удочку хватать. Клює і на цю, і на ту, і на ліву, і на праву. Добре, хоч ще тут кукуруза стоїть і на неї майже ніхто не клює. Ось таке пару покльовочок було. Ну що, друзі, нехай це буде вже останній карасик на сьогодні. Тим паче, що дощ не завершується. Я вже так гарно промок. Аж до трусілей трохи аж наче стало, так знаєте, прохолодно. Одну удочку я вже змотав. Карасі я сьогодні наскирдував так, друзі, нормально за ці 2 години. Сподівався постояти, звісно ж, довше. Але кльов був ну просто огонь. Можливо, б іще можна було постояти, але щось я не розраховував, що сьогодні буде такий дощ. Гідрометцентр, як завжди, підвів. І тому у мене ну зовсім нічого немає від дощу. Буду збиратися. До речі, впіймав я таки на кукурузу одну рибинку, і це виявилася невеличка тарануха. Можливо, то вона мені і клювала. На перловку клювань так і не було. Та майже все, що я впіймав, друзі, я впіймав на одну єдину на оцю удочку і на черв'яки. Черв'яки залишаються фаворитами. Хоча була і перловка, і мастирка, і кукуруза. А клювало знову на черв'яка. Ну, нічого, будемо експериментувати з наживками наступного разу. А сьогодні вже досить. Все, друзі, до побачення. До нових зустрічей. Знову напускається дощик. Буду я вже тікати. На сьогодні досить. Все, до побачення. Всім пока-пока.